Вчення про Пресвяту Трійцю є одним із найважливіших і водночас найбільш складних догматів християнства. Попри те, що в Священному Писанні як Старого і, звісно, Нового Завіту є чимало алюзій або згадок про троїчність єдиного Бога, саме слово «Трійця» жодного разу в Священному Писанні не використовується. Вперше це слово було вжито святителем Феофілом Антіохійським, святим другого століття після Різдва Христового, в його посланні до Автоліка. Догмат про троїчність Бога полягає в тому, що ми сповідуємо і віримо в те, що Бог є єдиним, але в трьох іпостасях, трьох особах Пресвятої Трійці. Він є Отець, Син і Дух Святий, і водночас це Бог один. Даний догмат є дуже складним, тому що людському розуму дуже важко осягнути, чому, чому Бог один, але водночас він в трьох лицях. Чому ці три лиця не є трьома богами? Чому не можна називати, що Бог Отець є окремим Богом, Бог Син теж окремим Богом, і так само Дух Святий є окремим Богом? Це питання неодноразово досліджувалося святими отцями, оскільки догмат про Пресвяту Трійцю, він провокував чимало непорозумінь, навіть єресей, особливо на самому початку існування християнства. Питання про те, чому Бог Трійця, він є єдиним Богом, і ми не можемо називати Отця, Сина і Святого Духа окремими богами, найкраще був досліджений святителем Григорієм Ніським в його посланні до Авлавія. Якщо не зупинятися на питаннях сутності, що таке сутність, що таке іпостась, не зупинятися на тому, що таке божество і що таке і хто таке є Бог, можна одразу перейти до одного з ключових аргументів святителя Григорія Ніського, який полягає в тому, що особа або особистість – це не просто приналежність до однієї сутності, але це також і дія, і воля. Святитель Григорій Ніський в своєму посланні до Авлавія зазначає, або точніше наводить такий цікавий приклад, який турбував думки багатьох опонентів троїчного догмату. Даний приклад полягає в наступному. Якщо в нас є троє людей, Яків, Іоанн і, наприклад, Петро, то всі ці люди є приналежними до єдиної людської сутності. Але водночас ми називаємо всіх цих трьох осіб трьома людьми. Ми не можемо сказати, що Петро, Іоанн і Яків, які приналежать до однієї сутності, є однією людиною, тому що це є абсурдним.
І опоненти троїчного догмату задавались питанням, чому ж ми не можемо так само казати і про, і про троїчного Бога? Адже сутність одна, божество є єдиним, але водночас є три іпостасі. І святитель Григорій Ніський відповідає на це питання таким чином. Він каже, що Свята Христова Церква із самого початку сповідує про те, що в Троїці є не лише єдина сутність, але й єдина воля і єдина дія. Жодна з іпостасей Святої Троїці не діє окремо сама по собі. Церква сповідує, що Троїця діє єдино в всіх трьох іпостасях. Наприклад, Бог Отець творить світ через Сина в Дусі Святому. В аналогії, яка була наведена трошки раніше, про трьох людей, які приналежать до однієї людської сутності, даний момент не справджується, тому що всі ці люди, навіть якщо вони приналежать до однієї тієї ж самої діяльності, завжди діють по-різному, тому що в нас бути особистістю – це питання різниці волі і різниці дії. Справді, догмат про Пресвяту Трійцю є дуже складним і через чисельне розуміння Бога, через чисельне, чисельну спробу збагнути Бога і його сутність, яка є непізнаванною. Про те, що між сповіданням Бога єдиного і водночас троїчного в лицях немає жодної богословської проблеми, зокрема, говорить святитель Фотій Великий. В сто вісімдесят першій Амфілохії святитель Фотій справедливо зазначає, що будь-яке число – це є категорія тварна, це є тварне поняття. І якщо ми щось перелічуємо і надаємо чомусь кількість, це можливо тільки тому, що це відбувається в тварному світі. Дуже хибним, з точки зору святителя Фотія, є спроба звести Бога до однієї з чисельних категорій. Інакше кажучи, і категоричний радикальний монотеїзм, тобто визнавання Бога єдиним і невизнавання в ньому трьох іпостасей, так само як і віра в різних богів, є хибним не через кількісне, неправильне кількісне розуміння Бога, а через те, що ми обмежуємо Бога тварними категоріями. Саме тому три іпостасі і три людини або три ангели, на думку святителя Фотія Константинопольського, це не одне й те ж саме. Тому що Бог є творцем всього тварного світу, і Він є творцем також такої тварної категорії, як і кількість. Бог є творцем чисел. Тому є хибним зводити його тільки до одного числа, до одиниці або лише до трійки. Також може виникнути питання, чому ж саме ми сповідуємо єдиного Бога лише в трьох іпостасях? Чому ми не кажемо, що іпостасей дві, чотири або п'ять? Дане питання знову ж таки полягає в тому, що ми намагаємося обмежити Бога тварними чисельними категоріями. І інакше, окрім як через аналогії, Даний догмат церкви збагнути неможливо, тому що, знову ж таки, сутність Божа, вона є непізнаванною. Святитель Фотій наводить такі ціка-, таку цікаву аналогію. Він каже про те, що число два – це є числом розділення. Відповідно, єдиний Бог не може зводитись до двох іпостасей, тому що дві іпостасі – це завжди про розділення. І лише число три в чисельному, в чисельній спробі збагнути сутність Божу, воно долає це розділення і водночас найкраще підходить до того, аби описати троїчність Бога, точніше троїчність божественних іпостасій в їх єдності. Як вже було сказано вище, в священному писанні Старого і Нового Завіту є чимало прямих згадок або алюзій на троїчність Бога. Однією, мабуть, з найбільш відомих алюзій є гімн серафимів «Свят, свят, свят, Господь Саваоф». Так само в тексті Старого Завіту Бог, єдиний Бог, неодноразово згадується в множині «Створімо людину за образом нашим» або «Зійдімо і змішаємо язики людей». Вихід з богословського і з удаваного логічного парадоксу про те, що церква сповідує єдиного Бога і водночас Бога троїчного в лицях, тобто Бога Трійцю, можна знайти в розумінні самого поняття числа. Святитель Фотій, патріарх Константинопольський, в своїй сто вісімдесят першій амфілохії зазначає, що троїчність Бога не є тотожною троїчності всього тварного, адже число і саме поняття кількості – це є та категорія, яка виникла разом із створенням світу. Бога неможливо обмежити числом. І, відповідно, радикальний монотеїзм, який визнає лише одну єдність Бога і не визнає в ньому трьох іпостасей, так само, як і політеїзм, тобто віра в різних богів, є хибним перш за все через те, що людина намагається обмежити Бога тварними категоріями. Людина намагається обмежити, обмежити Бога тим, що було створено самим Богом. Догмат про Пресвяту Трійцю є, безумовно, одним із найбільших скарбів церкви. І саме цей догмат якісно відрізняє християнство від інших релігій. Саме цей догмат, який важким для богословського і навіть для логічного сприйняття, зокрема вказує і на надприродність християнського божественного откровення. Водночас варто відзначити, що ця повнота богопізнання, повнота віри в єдиного Бога, який сповідується церквою в трьох лицях, вона була відкрита в День Святої П'ятидесятниці, в день зішестя Святого Духа на апостолів. Саме в цей день апостоли збагнули в повній мірі божественність Святого Духа, Утішителя, якого Христос обіцяв їм ще за свого земного життя. І оскільки саме в цей день церква отримала всю повноту богопізнання, повноту віри в незбагненного, єдиного Бога, який незбагненно є в трьох лицях, є справедливо початком історії церкви, церкви Утішителя.
Церкви, яка веде людину до спасіння, і церкви, в якій можливо справжнє богопізнання, віра в єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, якому слава навіки. Амінь.